Слухайте, не знаю, як вас, але мене вже дістали всі цією темою, що якщо ти працюєш з людьми, роби гімнастику для очей. Давайте краще про психогігієну. Коли ми спілкуємося в системі людина-людина, у нас відбувається постійне сенсорне роздратування таке, тому що ми сприймаємо міміку іншої людини, її звуки та запахи. Наш мозок, він перезбуджується, він перевтомлюється. І якраз одним закатуванням очей ви не обійдетесь. Практикуйте усвідомлене дихання та заземлення. Чим більше точок опори ви дасте своєму тілу, тим легше буде вам і вашій нервовій системі. Регулюйте своє середовище, майте в ньому таке неформальне спілкування, яке вас легко розвантажить. І сигналізуйте, і по можливості дбайте про свої потреби. Ваш емоційний стан дуже важливий.